Все, погнали. Тюль, ціна 3300 гривень. Тут ідуть як комплекти, так і різноманітні тюлі. Це класно вже виглядає. До неї ще один комплект, це вже буде два.
Та сама.
Це на що? Знову комплектик.
Малинова.
Я нагадую, тут 10 кілограмів. Так, о.
Вона дуже довга.
Вона велика, прям дійсно велика. Зразу до неї йде ще один комплект. І така тюль 3300 гривень. Хто хоче замовити, ви повинні написати ваше прізвище в чаті.
Вау.
Подивіться. Шикарна тюль. Йде сюди. Так, далі що? Тут у нас одна тільки попадається, така жовтенька.
Але дуже красива. Десь на кухню.
Вона невеличка.
Та, і не довга, і не широка. Якраз на кухню буде ідеально.
О, є, одна. Тут є просто ці магнітики. Це можна біля дверей вішати.
Так, це ще один комплект.
Тюль. Давай це відкриємо. Опа.
Вау, отако вона буде. Ага.
Є два.
Комплект.
Або ні, їх є чотири.
3, 4, 5, 6 штук.
П'ять. Шість. Шість штук. Шість штук однакових. Так, простенька одна сіточка така. Дивіться, як вона класно виглядає.
Блін, крута.
Вже з кольцями все готово. Так, що далі? Тоже одна чи дві?
Одна.
Одна.
Одна, одна.
Ну, це буває, але це кому зручно на одне віконечко завішати. О, це вже щось у нас шикарно.
Штора якась.
Ну, тримай.
Це штора.
10 кілограмів, ціна 3300 гривень.
Отак.
І вона може бути вашою, подивіться.
Бомба. І довга, і широка.
Шикарно. Так, наступна біленька.
Біленька.
Одна, так?
Угу.
Одна, але велика.
Але подвійна. Вона подвійна.
Подвійна.
Так.
Ну, тримай.
Ага. Оце верх.
Отако.
Отако.
Є, дивіться. Отака. З двох частин складається, теж класно виглядає. Шикарно. По стану це все в ідеальному стані. Це екстра сорт. Теж одна.
Так.
Теж одненька така. Там якісь листочки.
Класно. Це штора? Ні. Ще одна легка ось така тюль.
Але класно в кольорах таких цікавих.
Угу.
Так, ще одна тюль.
Наступна. Ось така.
Теж класно. Дуже легеньке це все. Бачите, скільки тут речей?
Ой, яка біла, красива.
О, є. Отако воно має бути.
Дуже симпатична.
Це кольцо.
А тут ще якісь кольця. Кожен якось збиратися має.
Ну, куди, значить, має та завішуватись?
Так, червона.
Ще одна. Червона. Ну це простеньке щось.
Але вона дуже довга.
Що там і там. Така червона тюль.
Дуже довга.
Таке саме.
3300 гривень за 10 кілограм легкої тюлі.
Теж велика.
Вау.
Велика синього кольору.
Ой.
Що, це одна така тюль.
Але дуже красиво.
Вже з кольцями готова. Одна така моделька. Ну, а там я вже прям бачу щось.
М.
Щось, ага.
Ой, понятно.
Ага. Тако, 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 тако.
Це комплект, напевно.
Це раз. Це буде цілий зараз комплект у вас. Друга така штука.
Повноцінний.
І погна.
Воно ще.
Ух ти що, дивіться.
Вау!
І це, щоб ви зрозуміли, на самому низу кульочка.
Воно
Хоча б воно мало бути зверху.
тут зав'язане.
Цілий-цілий комплект. Вона там зав'язана. Одна така штучка.
І остання також до комплекту. Тому для замовлення пишемо прізвище і слово "беру".
Опа. Дивіться. Оце прям шикарно.
Вау!
І це прям шикарно.
Круто! І розміри.
Нагадую, 10 кілограмів екстра сорту, ціна 3300 гривень для замовлення. Viber група, YouTube канал, коли вам зручно, туди звертайтеся.